Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам багато новинок, цікаві товари на полицях, а також акційні пропозиції. Приємного перегляду! Подушки на стілець сімдесят дев'ять, ось такий варіант гарно набивна, важча, зав'язки із двох сторін, сорок на сорок, ціна сто дев'ять гривень. В такому кольорі також сто дев'ять. Подушка гірчичного відтінку, зав'язки з чотирьох сторін, ціна дев'яносто дев'ять. Декоративні подушки темно-синього кольору сто дев'ять. Розмір сорок на сорок. І ось така світла також сто дев'ять, сорок на сорок. Набір, навушники та шарфік сто сорок дев'ять. Шапка. Всередині має утеплення на флісі, ціна сто сорок дев'ять. Набір дитячий шапка та шарф двісті дев'ятнадцять. Всередині утеплення, кольори в асортименті. Шапка рожева з двома помпонами, також утеплена сто дев'ятнадцять. Рукавиці рожеві та чорні, ціна тридцять дев'ять. Балаклава чоловіча сорок дев'ять в чорному та оливковому кольорі. Рукавички дитячі блакитні та чорні з декором, ціна сорок чотири. Органайзер на липучці для зберігання сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант вісімдесят вісім гривень. Пляшка для олію чи оцту сто сорок. Банка скляна для зберігання дев'яносто дев'ять. Бокал для вина з надписами «Я не п'яна, я щаслива, сильна і незалежна». Для блиску очей, антистрес та інші надписи, ціна сто дев'ять. Коробка дерев'яна для зберігання серветок сто вісімдесят дев'ять. Дошка кухонна пластикова сто дев'ять. Ось такі варіанти тридцять на двадцять шістдесят дев'ять. Піднос пластиковий сто сорок дев'ять. Менажниця Екодуб двісті двадцять дев'ять. Дошка для нарізання кухонна сто дев'ять.
Кошик металевий каркасний сто дев'ять. Тарілка обідня з червоної глини шістдесят дев'ять. Керамічний горщик для запікання шістдесят чотири гривні. Миска з червоної глини шістдесят чотири також. Мірний стакан на один літр тридцять чотири. На сто п'ятдесят мілілітрів ціна дванадцять гривень. Ножиці кухонні шістдесят дев'ять. Ніж кухонний з фігурною ручкою шістдесят дев'ять. Такий варіант вісімдесят вісім. сорок дев'ять гривень терка кухонна плоска. Виделка кольорова двадцять дві гривні. Ложка синя з довгою ручкою двадцять сім. Ложка металева з довгою ручкою для морозива двадцять чотири. Такий набір виделок хорошої якості сімдесят сім, нержавіюча сталь три штуки упаковка. Ло-, чайні ложки шістдесят дев'ять. Ложки столові три штуки сімдесят сім гривень. Кошик пластиковий ротанг шестилітровий шістдесят дев'ять. Ємкість пластикова для зберігання сорок чотири. Контейнер з кришкою чотири літри сімсот мілілітрів, ціна вісімдесят вісім гривень. Ось такий більшого розміру сто дев'яносто дев'ять на вісімнадцять літрів. Кошик пластиковий прозорий для холодильника сто дев'ять. Бокс універсальний з ручками десятилітровий сто сорок дев'ять. Є ще за сто дев'ятнадцять на вісім літрів. Маленька сумочка жіноча, м'яка екошкіра з гаманцем двісті п'ятдесят. Сумка шопер п'ятдесят п'ять. Сумка універсальна складна. Ось так виглядає шістдесят чотири гривні. Сумка в клітинку тридцять дев'ять.
сто дев'яносто дев'ять сумка-рюкзак чоловіча. Такий варіант екошкіра у чорному та коричневому сто сорок дев'ять. Жіночий гаманець сто шістдесят дев'ять. Такий гаманець маленький сто дев'ятнадцять, зелений та чорний. Чорний жіночий класичний на змійці сто дев'ять. Чоловічий гаманець у двох кольорах сто шістдесят дев'ять. Сумка жіноча екошкіра, довгий ремінець в комплекті двісті двадцять дев'ять. Ще побачила ось такого велетенського ведмедя з сумочкою, ціна триста дев'яносто дев'ять. Дякую вам за перегляд та всього доброго!